Спецзагін «Дельта Плюс» з охорони громадського порядку та державного кордону, як прописано в законі України. Хочу вам прозвітувати.
Назвіться, будь ласка.
Данько Петро Володимирович. Хочу вам прозвітувати за цей рік, за проведену роботу, за 8 місяців, а за останній місяць окремо, от за 9 місяць за звіт. Патрульною службою підрозділу було здійснено 267 викликів. Це від мешканців громадян та міліції, як від дільничного, так і від чергового капітановки. Порушення громадського порядку 39, порушення тиші 21, сімейні конфлікти 60, бійки 28, грабіж, крадіжка 27, затримано наркоманів 11, допомога співробітникам міліції. Тобто це як міліція виїжджає на виклик, але ми йдемо як за свідки. Так як ми громадські діячі, то ми маємо право йти за свідків. Так же само по вилученню тої наркоти чи якогось скоєння злочину. Допомога швидкі 8, розпиття спиртних напоїв 20 викликів, ну і ці виклики якби під час зареєстровані і під час патрулювання. 20 з них, 19 з них з цих викликів, 19 протоколів було складено. Складено не нами особисто, а працівниками міліції. Тому що ми не уповноважені особи складати по 178 статті Адміністративного кодексу ці протоколи. Це складають працівники міліції, той самий дільничний, та ж сама група, яка доїде звідти з капітановки там через деяке время. Але порушення наказуємо, тому що розпиття спиртних напоїв, от саме акцентується увага зупинки громадського транспорту, дитячі майданчики відпочинку і громадські місця, це де більш скупчення людей, молоді, людей похилого віку, дітей. Відпрацювання по благоустрою 13, складено 2 протоколи. Порушення тютюнопаління 10, з них 7 протоколів по статті 175, 1. Вбивство, летальний випадок 2. Допомога ДАІ. Допомога ДАІ – це, роз'яснюю вам, людина, яка не в тверезому стані, побачили, викликали ГАІ, остановили, затримали до приїзду ГАІ, ГАІ приїжджає, складає адміністративний протокол. По цих всіх, ну це сухі цифри, щоб ви не думали, що це сухі, роз'яснення трошки є, такі більш які були Злочини, порушення, починає з першого місяця 2014 року.
Ви нам, напевно, дасте цю інформацію, ми в газеті його опублікуємо. От ви відповідьте мені на те питання, що я задавав.
Да, ну,
Співпраця вас із дільничним інспектором.
співпраця з дільничним. Дільничний буває телефонує, дільничний телефонує до нас, що потрібно виїхати, ну, він десь там зайнят, бо до нього, ну, є в людей теж номер телефона дільничного.
Тільки не паліться.
Да, ми виїжджаємо. Коли ми просимо дільничного, це хорошо, що зараз я, що молодого, але я так і знав, що не буде, що його заберуть, мабуть, скоріше всього, чи вже забрали. Який, да, от перші два місяці він дійсно, да, працював з нами, можна сказати, день у день. Коли от в Андрія там в нього, да, куча бумаг, він там заритий, сидить, відписується і прописується, десь там може на сутках, а може на виклику, але на виклик.
Ні, ну, не кривіть душою. До кінця у вас є нормальна співпраця? Чи все-таки
Співпраця до кінця, ні, я не можу сказати, що до кінця співпраця. До кінця.
зрозуміло? Питання є до керівника? Немає, так? Да? Значить, тоді, будь ласка, нам інформацію дасте сюди для протоколу. У вас є проект рішення по даному питанню. Були висказані деякі критичні зауваження і тому подібне. Значить, ми врахуємо це і в проект рішення допишемо. Якщо ще є якісь доповнення, будь ласка, бо я буду ставити на голосування про прийняття.